Квадратний метр великої житлової нерухомості коштує дешевше, ніж квадратний метр малої чи середньої. Сьогодні поговоримо про один із ефективних методів досвідчених інвесторів – розділення великого на мале. Є досвідчені інвестори, які купують житлові будинки на 2, 3 чи 4 спальні. В будинку роблять багато окремих студій і здають їх в довгострокову або подобову оренду. Цей самий інструмент також і працює для комерційних приміщень. Всі, хто працював з нерухомістю, знають, що об'єкти час від часу звільняються і пошук нового орендаря займає певний час. Якщо ваш об'єкт розділений на кілька, наприклад, 4 частини, то навіть якщо один із орендарів з'їжджає, то залишаються 3 інші. Також важливо зазначити, що менші площі легше здаються в оренду. Це стосується як житлової, так і комерційної нерухомості. Також спосіб розділення великого на мале працює із землею. Набагато ефективніше купити земельну ділянку, розділити на кілька частин і аж тоді продавати. Інвестуйте розумно. Якщо вам цікаві дієві методи інвестування, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі у наступних відео.